Слава Богу, браття і сестри! Як вже нам сьогодні було нагадано, що сьогодні ця країна, не тільки країна, а весь світ відзначає День Батька. І чудово і прекрасно, коли на державному рівні, коли ми всі святкуємо свята, які відповідають біблійного вчення. Бо, як ми всі розуміємо, що Слово Боже призиває нас шанувати, любити, поважати, цінувати нашими батьками. І я думаю, ми розуміємо, що дуже часто праця батька, вона недооцінюється, тому що чоловіки, вони більш емоційно замкнені, вони, на жаль, не завжди спроможні проявити теплоту любові, це більш спроможно для мами, але ми розуміємо велику жертву, яку приносять батьки, жертвуючи здоров'ям, часом і багато чим іншим для того, щоб вложити щось в своїх діточок. І, на жаль, перший раз, коли часом батьки, татусі получають квіти, то це в день їхніх похоронів. Тому моє бажання, щоб ми не чекали втрату наших батьків для того, щоб показати, що ми їми цінуємо, що ми їх любимо і що ми вдячні за їхню працю. Так само, як праця батька, вона в житті дитини має великий вплив, несе на собі велику вагу, так само часто легковажність, може ця емоційна відсутність, вона також спроможня приносити велику рану, яка дуже часто і дуже довго не загоюється. Тому батьки на собі несуть велику відповідальність за життя, за достаток і за будучність їхніх дітей. Кожен раз, коли проповідник, особливо, може, в молодших роках, стає на це місце і хоче в якійсь мірі говорити на тему, може, чи батьківська, чи виховання дітей, ця людина відкриває себе до великої критики і, може, справедливої критики. І дуже часто може хтось задати питання, хто ти є. Але ми розуміємо, що підхід батьківська, він дуже такий індивідуальний, бо діти не одинакові, вони відрізняються. Але я не маю наміри викладати якусь формулу, чи розказувати, чи пояснювати, як правильно виховувати дітей. Моє бажання сьогодні на основі Слова Божого, щоб ми Я буду звертатися в більшості до батьків, щоб ми просто, як батьки, переглянули своє батьківське серце. І до чого, і до кого воно прив'язане. І просто прийшли до персонального висновку, чи нам треба щось зробити, чи ні, на основі Слова Божого. І текст, на якому я хочу основати свою проповідь, це буде останній вірш Старого Заповіту. Останні слова Старого Заповіту. Я думаю, це додає вагу і, може, виявляє якусь архіважливість цих слів, що по провидінню Духа Святого Божі мужі, вони склали канон нашої Біблії, що останні слова в собі щось важливе несуть і щось важливе, до чогось важливого нас призивають. Давайте прочитаємо. Це буде Малахії, 3 розділ. Почнемо з 23 віршика і закінчимо 24, останнім віршем. Перш ніж прийде великий і страшний Господній день, я пошлю до вас пророка Іллю. Він наверне серця батьків до дітей і серця дітей до їхніх батьків, аби, прийшовши, я не уразив землю прокляттям. Останнє слово Старого Заповіту. І воно лунає до серця батька. Малахія, остання книга, останні слова, пророк виявляє щось особе, і нібито останній вірш, він не є про щось величне, про якісь чудеса, чи про жертви, чи, може, про гріх, чи щось інше. Але останній акорд Старого Заповіту про серце батька, до серця батька. І Слово Боже нас, батьків, до чогось призиває. Бог щось вимагає від нас. Нібито Бог хоче сказати, що я маю принести благословіння. Розпочинається нова ера, Ісус Христос приходить, але перед тим серце батька повинно змінитися. Бог нібито каже, що примирення між батьками і дітьми – це є ключ духовного пробудження. Це нібито як щит або охорона від прокляття. І цей пророк, який прийде, його намір буде навернути серця батьків до дітей, а серця дітей до батьків. Батьківство – це не просто якийсь статус, який ми придбали при народженні нашої дитини. Це зміна серця. Я думаю, кожен батько розуміє до того, як він почув новину, що його дружина завагітніла, що він стане батьком. Ми якось логічно розуміємо, що наше життя зміниться, на нас буде більша відповідальність, ми якось готуємося до цього, але до моменту, Коли ти потім в своїх руках тримаєш оцю вічну душу, ти не розумієш, що є бути батьком. Але коли ти в перший раз подивишся в очі своєї дитинки, ти розумієш, що Бог вручив твоє серце, в твої руки вічну душу, яка ніколи не загине, яка буде мати або одну вічність, або другу. І твоє серце міняється. Твоє серце прив'язується до цієї дитини. І цього хоче Бог. Чого бажає Бог. Звернімо увагу, що Він не просто наверне батьків до дітей, а серце батьків. Прийде зміна внутрішня в батьків. Бог не цікавиться просто нашою фізичною присутністю, нашими формальними виконаннями ролі батьківства, звичайно ж, з фінансовим забезпеченням сім'ї. Це є невіддільна частина батьківства, але Бог хоче більшого. Бог хоче, щоб наше серце було навернуте, прив'язане до наших дітей, щоб були відкриті відносини, щоб Бог нібито задає питання і каже кожному батьку, а де твоє серце? Чи воно навернуте до твоїх батьків? Чи воно, може, повністю віддане роботі? Чи, може, воно пов'язане з сучасними новинами, з переживаннями цього світу, і там воно перебуває? Чи воно в твоїх дітей? Ісус сказав ці слова, записані Матвія, 6 розділ, 21 вірш, каже, де скарб твій, там буде твоє серце. Де наш скарб? Чи діти є нашим скарбом? Якщо вони дійсно такі, то наше серце буде разом з ними. 127 псалом, в 3 вірші говориться такі слова, що діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Якщо ми розуміємо, що наші дітки – це є величезний дар від Бога, це є велике доручення Боже для нас, то буде наше серце разом з ними. Ми будемо розуміти, що Бог нас благословив. І в Бога є велика довіра нам дати і прийняти даже участь в створінні вічної душі, яка ніколи не загине. Якщо діти наш скарб, то наше серце буде поряд з ними. Ми будемо мати відкриті, добрі відносини, у нас буде добра комунікація, ми спроможні будемо достукатись до їхніх сердець, бо наші серця будуть поряд.
Для Бога важливі, теплі, добрі, відкриті відносини між батьками та дітьми. І ми розуміємо, що розірвані стосунки між батьками і дітьми – це розірвана нація. Якщо зруйнована сім'я, якщо немає миру між батьками та дітьми, розпадається сім'я. Якщо в церкві є розпадані сім'ї, розпадається церква. Якщо зруйноване сім'ї, розпадається місто і гине нація. І Бог каже, нібито, якщо цього не станеться, якщо серця батьків не навернуться до дітей, а серця дітей до батьків, то я вдарю землю прокляттям. Але я не думаю, що Богу треба щось таке надприроднє, велике робити для того, щоб прийшло це прокляття. Самі стосунки розірвані між батьками, не мир між батьками та дітьми, вони в собі несуть механізм самопокарання. Втрачені стосунки між батьками і дітьми приносять горе, приносять недоспані ночі, біль, залежності різні. Руйнується вся нація. Це сильні слова, тому що стосунки між батьками і дітьми, якщо вони зруйновані, це не просто сімейна трагедія, але це є національна духовна криза. Руйнується країна, бо сім'ї падають. Серце батьків не прив'язане до сердець дітей. І, на жаль, сьогодні ми бачимо велике покоління дітей, які виросли з зламаними цими стосунками між батьками та дітьми. Вони ростуть без якоїсь ідентичності, вони до кінця не можуть зрозуміти, хто є Бог. Бо якщо ти їм будеш пояснювати, що Бог твій отець, вони ніколи не відчували, що значить відчути і побачити приклад доброго отця. Вони живуть в ніякої глибокої впевненості в собі, вони не розуміють навіть любові Бога. І коли їм говорять, що Бог є небесний Отець, вони цього не знають. Вони не знають, що значить бути добрим отець, бо в них не було батьківської любові. Тому що, на жаль, часто татусь буває відсутній, часом, може, жорстокий, а часом просто байдужий, зайнятий своїми ділами, бо його серце далеко від дітей. Ісус нам показав ідеального приклада батька.
Ісус, Він спроможний загоїти оці рани, рани обіди, незадоволення, які ми часто несемо з нашого дитинства. Він може відновити цю любов, Він може навернути серце батька до його дітей, а серця дітей до батька. І тут я хочу, щоб ми звернули увагу, що примирення, воно починається з самого батька. Каже, що я наверну серця батьків до дітей, а потім дітей до батьків. Навернення починається із батька. Ми можемо сказати, може хтось сидить напружений і каже, ну хто я такий? Може ще раз прочитай Біблію. Біблія нас учить дітей поважати батьків, шанувати їх, вони повинні перше робити. Чому дуже часто ті, яким так багато було прощено, важко просто попросити прощення, розуміючи свої недостатки, свою провину. Бог перший, наш Небесний Отець, Він перший простягнув свою руку до нас, коли ми були недостойні і негідні прощення. Ми не каялись, Він післав свого Сина для того, щоб дати нам можливість поєднатися з небом, отримати прощення. Батьки на собі несуть відповідальність батьківства, священник сім'ї, батько. І Бог починає працю від батька. Він наверне серця батьків до дітей. Бог зробив перший крок до нас. Ми повинні перший крок робити до наших дітей, якщо там є незлагода і недорозуміння. Батько перший має схилити своє серце. Перший має сказати, якщо він розуміє, що він був неправий, сказати, я неправий. Я, може, тебе не зрозумів, коли треба було мені тебе вислухати. Прости мене, може, я не був поруч, коли я повинен був поруч. Дуже часто наше его, наше я, воно просто не дозволяє нам мати м'яке, відкрите серце, яке спроможне прихилитись до наших дітей, навернутись до наших дітей. І відносини залишаються зруйновані, і ми цим живемо, бо ми розуміємо, що нас треба поважати, нас треба слухати, а не ми когось. І ті, кому Бог так багато простив, самі не можуть покаятись. Навернене серце, воно є м'яке серце, воно є відкрите серце, яке готове вислухати, яке готове визнати свою вину і провину. Навернене серце, воно не автоматично стає добрим, проходить процес покаяння, процес зміни. Навернення – це не просто якийсь момент емоцій, я зрозумів, що я був неправий, а це рішення, рішення жити по-іншому, не так, як я жив до цього часу. Бути поруч, коли це важко. Вислухати, навіть коли ти не згоден і хочеш сказати перше слово. Навчитися, може, обіймати, любити, показати теплоту батьківську, а не просто вимагати повагу.
і послух, а дати ту любов, яку нам дав Бог. Так як Небесний Отець, коли він в притчі блудного сина, перший отець, він обіймає, падає йому на шию, навіть до перших слів свого сина, він вже простив, його серце вже було прилучене до сина, він його чекав довгий час, виходив і ждав його. Син розкаявся, але батько перший впав до ніг сина, бо його серце було сину. Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні звернути увагу на ці останні слова Старого Заповіту, де Бог щось вимагає від сердець батьків. Наверніть свої серця до дітей, а діти наверніть до батьків. Може, ми в домі, поряд, недалеко від своїх дітей, а наше серце зовсім не близько, десь далеко. Може, в когось діти вже дорослі, але серце досить тверде і неспроможне попросити прощення, покаятись, примиритись. Наше я, наша впертість не дає нам відновити ці відносини, що чекає від нас Бог. Можливо, в декого був не найкращий приклад батька, і сама людина, яка є вже батьком, навіть не розуміє, як бути їм, бо вона ніколи не бачила доброго батька. На жаль, так буває. Ми живемо в гріховному світі. Але в нас є новий приклад батька, Небесний Отець, який перший зробив крок до нас, який показав свою любов, який пожертвував собою ради нас. Є вихід з цієї ситуації – прийти до Бога, до Небесного Отця. Бо тільки той, хто знає любов Небесного Отця, по-справжньому може любити своїх дітей і цінувати їм. Хай нас Бог в цьому благословить, а йому хай буде слава. Амінь.